Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багатьох зараз хвилює якість медицини в Україні. Ну, про медицину в Україні важко говорити, тому що коли, на превеликий жаль, лікарі зараз беруть телефон, щоб тебе полікувати, мені особисто страшно. Хоча є лікарі, які, які роблять все для того, щоб вилікувати людей, але питання якості медицини, питання, скільки людина повинна заплатити, щоб вижити. Коротше, ці всі питання хвилюють українців. Та вони не хвилюють, це вже життя або смерть українців. Коли попадаєш в лікарню, на превеликий жаль, дуже мало шансів вийти з лікарні здоровими. Чому? Тому що лікарі, які вчаться лікувати по телефону, я не ображаю, ну якось так. Гроші на лікування, яких у людей немає. А ще багато залежить від того, є господар в лікарні чи немає. Сьогодні в Чернівецькій області в соцмережах, в соціальних групах відео з Чернівецької обласної лікарні, де в палатах повзають таргани. Ну про що можна говорити? Чернівецька обласна лікарня, де в палатах повзають таргани. Таргани, по-російськи таракани. Такі здорові і ситі. Що можна говорити далі про медицинську галузь Чернівецької області? Що можна говорити про тих, хто керує медицинську галузь, відповідає в обласній військовій адміністрації, в Чернівецькій обласній раді, сидять в теплих кабінетах з високими зарплатами. Вони ж навіть в Чернівецькій обласній лікарні тарганів не бачать. А те, що робиться в рай, в райцентрах колишніх Чернівецької області і нині діючих селищах, в амбулаторіях, ніхто навіть і не дивиться. Бардак в медицині Чернівецької області. Так як багато в чому. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.